Команда UBB з ТВПУ ресторанного сервісу і торгівлі презентують та активно втілюють в життя свою бізнес-ідею. Учасники команди створюють бокс щастя, до складу якого входить традиційний український медівник із секретним складником, натуральні чаї, сюрприз-передбачення для гарного настрою, для роздумів, для посмішки, для віри у себе. Поділимося з вами рецептом того самого медівника з дитинства. Візьміть чашу, налийте в неї повне серце любові, киньте дві жмені щедрості, додайте гумору, посипте добротою, додайте якнайбільше віри і все це добре перемішайте. Потім намастіть на шмат відведеного вам життя і пропонуйте всім, кого зустрінете на своєму шляху. Звичайно, таємного складника ми вам не презентували, тому рекомендуємо відвідати нашу сторінку в Інстаграм, де ви можете замовити бокс щастя, щоб скуштувати того самого медівника з секретним складником. Спробуйте відгадати, що це. Заваримо ароматного чаю та отримати особистий сюрприз-передбачення і зробити добру справу, адже за рахунок частини прибутку команда планує організувати майстер-класи для ВПО, для спілкування та популяризації українських традицій, відвідати дитячий будинок «Малятко» та влаштувати трохи свята для дітей. Звичайно, не забудемо про людей літнього віку чи хворих. 26-27 жовтня 2023 року проходив табір підприємництва. Це інтенсивний дводенний навчальний захід, спрямований на розвиток підприємницьких навичок у молодого покоління. Проєкт реалізується громадською організацією Junior Achievement Europe за підтримки німецької федеральної компанії. Завдяки завзятті учнів команди UBB, злагодженій роботи викладачів училища Нелі Кошак, Михайла Тимошика, методиста Тетяни Бартіш посіли почесне третє місце серед 17 навчальних закладів Тернопільщини та Хмельниччини.
Тож традиції українські гідно зберігаймо і наш файний медівник разом споживаймо.